Так, мікс плаття, тунічки, сукні теплі. Один такий маємо лот. Така тунічка класна, як светрик, але вона така йде подовжена, саме як плаття тунічка. Далі такий на двониточку є. Таке платтячко 158, 164, воно теж в'язане, як туніка така йде. Далі два платтячка від CMD на 8 років. Тут комплект іде такий прикольний. Жилеточка, вона знімається, і просто платтячко. І така сама на 128 розмір. Така 5-6, така теж це тунічка платічко, воно баєве йде, таке подовжене. Така святкова, класна, 4-5, підліткова така туніка на двонитку. Але це також, ну, це більш не туніка, це саме як платічко йде, таке прикольне воно. Така сукня святкова у нас є на 7-8 років. Ще одна така в'язана, така прикольна 9-10 років. Платічко, імітація спіднички, спинка, на двонитку така, типу як накидочка. Але це все суцільне йде, дуже класно оброблено, тут такі камінці, до школи можна прикольно. Спідничка. Ой, щось тут. Ага, ну це просто спідничка ж. Так, 4-5, 6-7, дуже класна сукня, але трошки прим'ята, її треба відпарити, вона дуже класно, ефектно дивиться. Далі таке платтячко в'язане, розмір 6-7 рочків. Така плаття тунічка йде на 5-6 років, двонитка, така спідничка і така 13-14 на баєчці, теж тепла така, до школи темненька, класно буде.